Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження у Total War Warhammer три за нашого Оксіотля і його незламних хамелеонів. Тож, у минулому відео ми фактично здобули перемогу, але ще одне відео я хочу зробити, щоб добити пацюків, які нас все проходження мучили. Також ми виконали його квест на його трубку, яка офігенно стріляє, і отримали лорда Кроака, який виявився не герой, не лордом, а героєм насправді. Ну, просто написано, що він лорд. Ага, ми можемо вибрати, що він буде давати, чи що? Прискорює відновлення втрат війська, до якого приєднується. Кожного ходу додає двадцять п'ять досвіду підрозділам війську, до якого під'єднується. Ніфіга собі! Ну, напевно, хілка, у нас всі вкачені в максимум, крім ось цих от благословенних заврів, яких я б з радістю замінив, звісно, на когось більш цікавого. Ну, такого більш цікавого, на кроксигорів. Але, на жаль, на жаль, в нас немає такої можливості. Кавалерія є. Був би благословенний стегадон, взяли б його, але вже як є. А, кроксигорів нам зараз не дістати. А, так, тут шляються агенти, нехай собі шляються. В нас тут є армія невелика, але вона все ж є. І в Конкуата є гарний гарнізон, плюс зараз ще добудується, буде ще кращий. І, здається, тут якась будівля. А, ось ця будівля дає нам в гарнізоні сцинка жерця ось цього от. Чен, Чен Адара. Плюс армія така нічого, плюс кавалерія. Ми такий гарнізон, в принципі, вже мали, але зараз в попередньому відео якраз ми таким, в принципі, відбивалися. Але там було дві армії крисюків, хаосити трошки слабші в цьому плані. Крім того, якщо ми прокачаємо ось цю штуку, там, по-моєму, ще й збільшить здоров'я стін, башт та воріт. І поліпшені баштові снаряди — це дуже, дуже, дуже класно, тому що максимальний рівень там офігезно навалює ворогам. Ага, тут ще є ще вищий рівень, але тут п'ятий рівень, нам до п'ятого рівня ще трохи, трохи далеко. А, тому тут ми будуємо ось це, щоб було швидше. І я думаю, тут теж є сенс поставити гарнізон, щоб якщо вороги сюди йшли, вони якісь, якусь частину військ втратили в цитаделі свинцю, і потім вже на Конкуата йшли послаблені. А, гаразд, Оксиотлику, ми маємо завдання, тому, напевне, ми спочатку пополюємо. Тут армія от
I do not think so.
засранців. А, тут, знову ж таки, Нургел. Ну, тут приріст мінус п'ять нам не обов'язково. Там величезна кількість пацюків. Тут треба буде теж зробити засідку. А отут, зараз я вам покажу пацюків. Чотири армії якихось пацючих.
Don't disappoint me.
Щуросплеск. Це, походу, ціла фракція кочуючих пацюків. От їхній головний лорд, вони взагалі під землею йдуть. І ми можемо атакувати Скітіса, наприклад. Але я б сюди щось не дуже ризикував стрибати. Тому що якщо я сюди стрибну і цих розіб'ю, я не зможу стрибнути ще раз. І в результаті мене атакуватимуть три армії. Я не впевнений, чи я це витягну просто. А, так, добре, давайте ми подумаємо, що перше зробити. Я думаю, винесемо одну з армій по квесту. А, одну, оту, що армія, армія прям. А потім гарнізон, а потім підемо сюди. Тут нам треба взяти ось це місто, і ось тут в них теж міста є. А, тут не одне, тут два міста, тут ще ось це місто. А, тільки не ясно, чи тут є велика армія. Слан, давай ти підійдеш. Блін. Та, підходимо сюди, на нашу територію. Так буде можливість відступити до мангрового узбережжя хоча б. Армія в нього є, в нього багато таких собі бійців, але в нього є трохи кроксигорів, є артилерія, і він сам такий непоганий, цей Джаба. А, Токшик. Блін, йому би героя. Можемо найняти героя? Лорда... О, є Сцинк Оракул і Сцинк Вождь — це боєць ближнього бою. Ранг плюс два при вербуванні. Отруйні атаки, бонус натиску. Отруйні атаки мене більше цікавлять, я думаю. Враховуючи, що ми його наймаємо якраз таки для того, щоб лупанути туди. Ем, давайте десь сюди. Да, він на літаючому цьому маунті. Прикольно.
Sparrow!
А, не може стати цим, але може стати засідкою. дев'яносто відсотків шанс. Чудово. І в нас ще є час, щоб донайняти йому бійців. М-м- один такий і один червоночубих сцинків з дворучними сокирами. Вони навалюють непогано, єдине, що в них трохи погано з бронею. І їх розвалюють. Так, виживальник. А, це... Близький боєць, сила зброї. І отак. От. Ага, він і стріляє, і б'ється в ближньому бою. Окей. Непроста перемога, ми нікого не втрачаємо. Автобоєм.
Тут дуже-дуже слабо відновлюються втрати ось цим от. Угу, шість тисяч. Гарно. Фракцію Дзінча знищено. Дзінча. Так, ви сюди. Цей прокачався. Так, в нього дуже крута магія. Звільнення ІЦ. Шкода сорок. Вибух не завдає шкоди дружнім військам. Велика зона вибуху. Ефективніше проти одного підрозділу. Берем. Це що таке? Здоров'я бар'єру. А, в нього ще й щит є. Верховний щит древніх. Абсолютний опір. Непогано. Відновлення. Верховний щит древніх. Цікава штука. А... Вивільнення ІЦ рівень два, п'ятдесят. А тут сорок було, здається. Так, чекайте. Та, тут сорок, значить тут п'ятдесят. Вивільнення ІЦ третій рівень, взагалі шістдесят. Вибух не завдає шкоди дружнім військам. Величезна зона вибуху, ефективніша проти групи підрозділів, ефективність проти броні. Ніхера собі. Так, щит Сафері. Що воно таке? Сапфіра. Абсолютний опір плюс десять відсотків. Союзники у радіусі дії. Накладається закляттям. Спрацьовує під час застосування закляття. Екзорцизм. <laughs> Бойовий дух плюс чотири. Імунітет до психології. Радіус дії. Усі. Спрацьовує під час застосування. Імунітет до психології. Щось таке дуже дивне. Розбурхані небеса. Радіус дії всі. Впливає, якщо літає, накладає закляття. На літунів накладається чи що? Великий потаємний провідник. Перезарядка сили плюс шістдесят, майстерність закляття плюс десять. Я б, напевно, взяв ось це наразі. І я навіть не знаю. Бар'єр йому додамо, чи що? Все, Оксіотель вкачався на максимум. Давайте йому наставника, щоб він, коли бився, качав інших. Самооборона героя, отримання. Це цікаво, але не для нього. Це ми все вкачали. Це не дуже, бо ми це не використовуємо. Це ми теж не використовуємо фактично. Хіба не ось це? Тут якраз є наш перемелювач Ластрії, грізний завар. Ну давайте йому швидкість дамо, буде шістдесят дев'ять, та й все. Все, максимально вкачалися. Два пацана, і цей потрохи теж докачується. Стрибати ще раз ми не можемо. Зустрілі фракції, завербовані юніт, новий хід. У нас тут проблема. У нас тут виявлено скавенів. Це дуже-дуже неприємно, але давайте ми спочатку розберемося з Чупайотлем.
До речі, гарнізон досить великий, як для такого малого міста. Окуповуємо. І в них залишився лише там острів. І цей острів, скоріш, скоріш за все, у них... У них там залишився острів через те, що вони інтегрували, конфедерацію зробили з іншою фракцією. Так. Погань, виснаження, тривалість чуми, шанс поширення чуми. Давайте оцю хрінь. Ти нічого не можеш зробити, йди шукай туди. Так, ти розвідка руїн. Виявлені скавини, але там немає армії. Це добре. Гарнізон ми виб'ємо. Розгромна перемога. Очевидно, там простенька армія. Є, окуповуємо. Так, Токшик ще й рівень собі взяв. Чудово. О, ранотворець. Так, оце чи не зламний? Ні, давайте він. В принципі, він непогано по бойовому дусі має. Але от зі зброєю має певні проблемки. А, так, Джаба. дев'ятнадцятий рівень. Ще рівень, і він вже буде безсмертним. М-м, контроль плюс три дав. Те, що треба. <laughs> Якраз в моменті те, що нам потрібно. А цей у нас... Е- постріл. Він якраз добре себе показав у вигляді стрільця. А, так, мангрове узбережжя можна будівлю побудувати, і ми, очевидно, що будуємо будівлю ось цю. Так, має бути добре. Територіальні суперечки, бойові втрати, побудовані будівлі, надлишок населення. Так, там хтось був почав війни. Нефритовий двір і Хексоатль воюють. Зламана сокира, щось там. Потонулі з Каронткар помирилися. Так, наш начальника. Захистити поселення складно. Ну, давайте подивимося, по-перше, що в нас там по відновленню. По відновленню нам би ще хід почекати, тому давайте ми в місті почекаємо, щоб бути повністю зарядженим, раз там складно. І тоді будемо рухатися далі. Все одно нам треба сюди дістатися е, якимось агентом чи хоча б чимось. А, ні, все, ми бачимо цю штуку.
Єп. Санктуарій одразу тут надає видимість для всіх суміжних регіонів. І, очевидно, будуємо тут наріжний камінь Тепока. Він у нас наразі ось тут знаходиться, цей наріжний камінь Тепока. Але він нам потрібен там. Так, і ось цю штуку, що дасть засідку. І все, і все чудово. Якраз армію збирають, ми їх і побачимо. А, лорд не рухався, модернізація, герой не зрушив з місця. Що Комель тут гуляє? Тут, до речі, теж скавени вийшли на кордон. Дуже цікаво. Взагалі зовсім по-іншому розвивається гра зараз. Тому що минулого, як ми грали за Ноктілуса, то тут вони втрималися, а тут зараз, о, орки вже. Чи це не орки, це, чи це якісь норська. Ну, коротше, так чи інакше вони просрали тут все. Опа-пам! Найрат другого рівня. Він, скоріш за все, забирає цитадель свинцю. Тому ми це скасовуємо.
Pretender.
Гарнізон. Гідна поразка, серйозно? Тихо, тихо. Зараз ми його розіб'ємо. Беремо так, беремо так. І вже все. І одразу розгромна перемога. Просто. Все. Відновлюємося. І до конкуата. Плюс ще й прокачалися, що ще, ще дуже важливо. А, так, це десь бар'єр. Даємо йому бар'єра, щоб його важче було знищити. І в конкуата вже покращився гарнізон. А, ну, три загони є хороших. Кроксигори. Правда, шкода, що кроксигори лише одні. На жаль. І тут немає. А тут ми десь отримаємо. Тут не отримаємо кроксигорів. І там не отримаємо, і тут не отримаємо. Але виснаження ворожих військ на нашій території, шанс організувати засідку, атака в ближньому бою для сцинків. Е, оце можна буде проюзати. Правда, не зараз, а через хід. Тому що зараз все одно немає сенсу, ми там в розгромно втрачаємо місто, там навіть е, нічого не зробиш, їх забагато буде просто-напросто. Е, гаразд, завершимо черговий хід. Так, нам тут нова холодна кров. Ми можемо або зменшити вартість вербування для заврів, або отримати халявного героя. Очевидно, беремо халявного героя. Де ми його отримали? Десь далеко. Тисяча пащ було знищено. Цитадель свинцю було теж знищено, на жаль, ну але з тим нічого не вдієш. Так, давай. Ага, чекай, давай, давайте ми спочатку... А, отут вже ті є, вже білий.
Сюди біжить.
Think me fool, fool!
Давай, братан, туди. А, Джаба, в принципі, теж може туди. Або цей. Мінус три. А тут нам, в принципі, байдуже, чи в них теж. В них мінус чотири взагалі. Так, давай, Джаба, ти... Я в тебе вірю. Ти давай сюди мінус один. Ваша армія буде краще діяти на карті кампанії. Там далі будемо переміщатися, здається. Виснаження в відкритому морі, утримання мінус десять відсотків. Непогано. Непогано. Побудовані споруди не цікаво. Так, ті вербують війська, намагаються принаймні вербувати, але їм це не допоможе. Так, Оксіотлик. Де там завдання? Амбуш. Ось так виглядає лорд Кроак. Дуже, дуже старий слан. сто відсотків. А армію ми розгорнули дуже акуратненько. Позаду стрільці, які це все вистріляють. Артилерії трошки, та й взагалі всі акуратно гарно стали. А в цього верховний щит древніх, абсолютний опір. Холоднокровний. Ні, мене цікавить ось ця от, напевно, штука, яка має дуже непогано вшарашити. Ого, а, це ті. Вогень! Тут просто анігілювали всіх. І бідаки не знають, що їм робити. Давай, Оксіотель, в нього ж мальни. Це хто? Місце виходу із засідки. Угу. Дуже потрібно. Ага, ага. Давайте, раз, два цих розкидали, та й все. Бум, бум. Так, тим трошки дістанеться, на жаль. І що воно шарахне якось? А, просто якийсь вибух іде, да?
Бум. Ясно, понятно. Так, будьте ласкаві, вибийте того засранця. Якась кавалерія біжить кудись. Ось сюди, стрільці. Давайте, давайте. Треба всіх добивати, ой, ми кавалерію майже втратили. Я просто дуже пофігістично ставлюсь до цього бою, вибачайте. Бум. Цей засранець нормально так навалює. Так, володаря змін зараз пристрелять нафіг. Підкріплення ще йде з міста, напевне. Було б ржачно, якби я зараз втратив лорда. По своїх, блін. Що, зжереш пташку, ні? Де ще хто лишився? Є. От і все. Да, трошки втрати великі, але ви вибачайте. Я просто пофігістично бій провів. Хоча не великий, вісімдесят шість втрачених, лише ж кавалерія трішки пошкодилася. Але не критично. Розгромна перемога, майже ніхто не вижив. А, відновлення армії, та, давайте відновлення армії, щоб було прикольніше. А, так, ті кажуть до побачення. Ми отримуємо свої всі плюшки. І в нас лишається два квести, але там не сильна... сильний дебаф, тому греці з ними. Е, нас цікавлять крисюки. Так, тебе, вуйко. Ага, сюди треба тринадцятий ранг, сюди треба оце. Місткість резерву магії ворога. Зменшимо. Це треба теж вищий ранг. М-м. Беремо все, там розберемося. Що ж, наш Джаба готовий атакувати зоряну вежу. Тим паче це є велике місто. Хо-хо, і тут половину гарнізону немає. Шикарно. Давай, Джаба, беремо велике місто. Е... А чого він не може? Клас, він не може вилізти сюди.
Так, у нас там на острові Альбіоні невеличкі проблеми. Тут армія Белакора, це їхній головний лорд, пливе до острову тварин, який ми, скоріш за все, втратимо. Плюс тут ще є армія Крагу Норска. І цитадель Свинцю вони захопили і віддали. Я не знаю, як вони взагалі це віддали їм, як вони взагалі відроджуються, цей клан. Типу, ті знищують місто, і потім клан отримує своє місто тут. Наш Оксіотель став творцем. А, місію виконано. Зосередьтесь на піхоті. А, вітрогорожери і вітро... віспотворці Нургла там десь з кимось воюють. Військовий союз. Бла-бла-бла. А, почали наймати
Bad plan, Steve.
армію, але воно вже їм не допоможе. Розгромна перемога ще й. А, потужний лорд. Розтягач. Пам'ятаю того засранця, пам'ятаю. Так, розгромна перемога, жезл шторму, лорд приліг, місто ми забираємо. І дим... Димлячий... Димлячий змій ми зараз теж візьмемо, якщо його не візьмуть ось ці. А вони, скоріш за все, не візьмуть.
Stink stench of failure.
Так, давай, той дванадцятого рівня, боєць. Бездонний сагайдак, трошки йому боєприпасів додамо і буде... Блін, випадково забрав його, ну ладно. Новий санктум отримано. Он так, отак, наш...
No, no, not, not for us.
А, все, ми можемо прямо зараз це все зробити. Бам, бам. І Оксіотель вривається в зарубу і знищує тих засранців зараз повністю. Попили нам трошки крові, попили. Диньк. І ще й бонусом цілу провінцію отримуємо. Є, клан Пестиленс знищено! Все. На цьому наше проходження буде завершуватися. Що ж, вийшло проходження, в принципі, досить непогане. Завдання мінімум ми виконали. А, укріпили не стільки свою фракцію, але й взагалі всіх заврів. І от біла фракція, і чорна фракція заврів, в принципі, стала, залишились в безпеці. А відповідно, далі вони зможуть собі розвиватися, винищувати ворогів, з'їдати їх, розширюватися і поширювати нашу... І ще, можливо, такий постфінальний стрім проведемо, попробуємо трошки пострибати хаоситам в спину і понавалювати їм по саме не хочу.
А, тож, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та підписатись на канал, якщо ви ще раптом з якогось дива не підписані. А, підтримуйте Збройні Сили, перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам! Ще там питалися, чи у всіх фракцій ящеролюдей однакові юніти. Ні, у нас були деякі переваги. Ми мали благословенних ящеролюдей за виконання наших оцих от стрибків і винищення хаоситів і всякої нечисті. Ось, бачите, розширений список. Але у всьому іншому юніти одинакові. Однак тут є, наприклад, якщо грати за імперію, то тут величезний, бачите, розширений список з унікальними юнітами для певних фракцій імперії. Тобто, от, вона, наприклад, Клара буде тільки в якоїсь фракції, моряки Норланду, тільки фракції Норланду, гармата Соутсона теж якоїсь окремої фракції. Тут є в деяких фракцій унікальні юніти, не у всіх. А, наприклад, бачите, у скаванів теж вони зазвичай всі однакові. Тобто тут не сильно відрізняються юніти у фракціях, але є деякі фракції з великим списком оцих. От бачите, розширений список з великою кількістю юнітів для кожної окремої фракції. От в ельфів багато, в людей багато, і я так потикав, більше ні в кого нема. Наприклад, бачите, в узбережжя вампірів всього лише три інших загони. Це є ополчення Сартоси з пістолями і вільна рота Сартоси. Це би як ми грали за... Е, Граф Ноктілус, так, де воно там є? Ось. Аранесса Соляна Злоба, це, це її ополчення. І ще є проклятий паладин, це якби ми грали за ось цю жахливу е, примару. Всі інші юніти, бачите, одинакові абсолютно. І так в багатьох фракцій, тобто унікальних юнітів майже немає. Ну, зовсім-зовсім мало унікальних юнітів є. Якось так.